Протидія епідемії, успіхи та проблеми боротьби із туберкульозом та ВІЛ-СНІД обговорювали на засіданні Координаційної ради Головного управління охорони здоров'я. За даними минулого року, Прикарпаття увійшло до 15 областей України, де спостерігається зниження захворюваності на туберкульоз. Це стосується як загальних показників, так і занедбаних форм недуги та смертності від відкритих форм.
Загальна захворюваність на туберкульоз знижилась на 6 випадків <clears throat> або на 0,6%. Україна дає зниження на 1,2%. Показник загальної захворюваності на 100 тисяч зменшився з 66 до 65,7 і є нижчим в Україні 67. Загальна захворюваність на туберкульоз знизилася в 6 районах області. В 4 районах спостерігається її значне зниження в 1,2-1,5 рази.
Втім, картину таких успішних показників псує рівень недовиявлення недуги, нерегулярні обстеження населення, недостатній рівень поінформованості громадян та незадовільний стан лабораторій. Усе це призводить до того, що з 4,5 тисяч досліджень знаходять лише 3 позитивні результати.
Є відповідна методика перегляду того ж мазка, дивитися не там одне чи два чи 10 полів, а дивитися 300 полів. Звичайно, це є час, але цього також не роблять. Так, як повинна працювати, не працювала наша лабораторія, тобто лабораторія третинного рівня, на обов'язки якої покладений контроль за роботою лабораторії нижчого рівня, тобто другого і першого. Тому що, як би не було, але не мали ми достатнього сучасного обладнання, не було у нас підготовлених спеціалістів.
Найкраща ситуація на Прикарпатті з діагностикою коінфекції. Іншими словами, це поєднання туберкульозу із ВІЛ. Тоді як позалегеневі форми недуги у ВІЛ-інфікованих становлять близько 60%, в області їх виявляють лише 4.
Ми не маємо праймерів. Були праймер, причому апаратура, яку ми маємо, два апарати. Ми працюємо по ВІЛ-інфекції на 7 областей України, але в себе ми не можемо діагностувати туберкульоз. І та проблема, яка на сьогоднішній день виникає в районах, це є диспансерне спостереження, належне диспансерне спостереження та реабілітація, я зразу кажу, хворих.
Такою статистикою головний медик області залишився невдоволений. Відтак на горіхи перепало чи не усім очільникам медустанов Прикарпаття. Як підсумок, Микола Олінійчук дав своїм підлеглим 2 дні на розробку плану заходів, які мали б кардинально покращити якість лабораторних обстежень.